Вітаю вас, друзі, на цій нашій зустрічі, яка називається «Так говорить Христос». Сьогодні, знаєте, час, коли ми всі стаємо віруючими, правда? Хтось наших рідних там, можливо, зброю в руках на передовій, хтось, можливо, сам там знаходиться на передовій. І всі звертаємося до Господа. Просимо милості Божого захисту, Божої опіки, Божого піклування про наших близьких, рідних, про наш край, про нашу Україну. Але Господь також чекає і від нас дещо, правда? Щоб ми не просто називалися християнами, але щоб ми вникали в Слово Боже. Багато ця книжечка, в кого вона пилиться, дома десь поклали і забули, де вона. Але тут сказано все. Про майбутнє нашої України, про твоє майбутнє, про моє майбутнє, що чекає тебе завтра, що чекає тебе у вічності. Тут все сказано. Все сказано. Нам не треба пророків, які сьогодні як гриби появилися. Ясновидці, пророки, які пророкують. Хтось сказав, а де вони були до двадцять четвертого лютого, ці пророки? Нам не треба, тому що в нас є пророче слово, в нас є Слово Боже. Христос сам говорить і всі події описав через Іоанна, через інших апостолів. Він сказав все те, що чекає, читає, чекає людство. Все тут сказано. І тому я хотів би сьогодні читати з книги Откровення або Об'явлення, Апокаліпсис. Це останній двадцять другий розділ. Це вже Христос, уже воскресший, після свого Воскресіння, звертається цими словами до Іоанна, і там в іншому місці він говорить: запиши, запиши. Для чого? Господь сказав, хотів, щоб ці слова були записані, щоб вони були в книзі, щоб вони були зібрані. Для чого? Щоб це слово дійшло до наших поколінь, дійшло до тебе, щоб ти прочитав, щоб ти замислився над цими словами. А що чекає тебе, коли ти зустрінешся з Ісусом Христом? Тому що зустріч, вона буде реальна. Хочеш, не хочеш, ніхто не хотів цієї війни, правда, але вона прийшла. Ніхто не хотів зими, але вона прийшла. Можливо, діти хотіли, ми не хочемо холоду, правда? Ніхто не хотів, щоб, може, ніч прийшла. Приходить ніч. Так само буде прихід Ісуса Христа. Христос сам про це говорить. Давайте відкриємо. Книга Откровення Іоанна Богослова, да? двадцять другий розділ, дванадцятий вірш. Христос сам говорить. Це його слова, цитую. «Ось прийду скоро, і моя відплата зі мною, щоб віддати кожному за ділами його». Кожному. Ось прийду скоро, і відплата моя зі мною, зі мною, щоб віддати кожному.
відплату. Кожному це в тому числі тобі і мені. Ніхто не уникне. Як ми прожили за все, що сієш, ти й пожнеш, будемо давати відповідь, будемо давати звіт за своє життя. Христос каже, я прийду скоро, наголошує, скоро, і моя відплата зі мною, щоб віддати згідно з його вчинками кожній людині. І далі Христос говорить, я є Альфа і Омега, тобто початок і кінець. Далі написано, початок і кінець. Я перший і я останній. Іншими словами, він говорить, я Господь, який усе тримає. В якого життя твоє в його руці. Ви знаєте, коли букашка там якась лізе, комашка, да? І ми дивимося на неї, ми можемо наступити, розчавити і все. Тому що ми більші за комашку, правда? Хто ми перед Ісусом? Ми як комашки також. Але Господь любить нас. Він не хоче нас просто розчавити. Він хоче, щоб ми були спасені. Дивіться, і що він каже далі, Ісус? Блаженні ті, що виконують Його заповіді, щоб мати право на дерево життя, війти в місто воротами. А зовні, тобто зовні ті, які відкинуті будуть Богом. Дивіться, хто це? Христос каже, собаки, тобто люди, які як собаки, да? Це чародії, блудники, вбивці, ідолослужителі, кожен, хто любить і чинить неправду. Я, кома стоїть, Ісус послав свого ангела, щоб засвідчити про це в церквах, як корінь і нащадок Давида, зоря світла і ранкова. Христос хотів, щоб ці слова були об'явлені в церквах. Але сьогодні більшість мовчать, не хочуть про це говорити. Диявол не хоче, щоб ти знав цю істину. Але ти можеш відкрити, взяти книгу, відкрити і прочитати. Тим більше, що це сказано тут про тебе.